Підтримуємо зв'язок з южненцями на передовій. Нашим бійцям з сорок шостої окремої аеромобільної бригади в напрямку Соледару необхідні рації. Значна кількість матеріального забезпечення постраждала під час активних бойових дій. Найбільша проблема зі зв'язком, розповідає військовий.
Втратили, і разом з побратимами втратили. І так воно погоріло. Машини погоріли. Ну, бої важкі були. Прийняли бій. І велику кількість було втрачено всього. Рація нам потрібно, ну, як швидше. Тому що ми зараз в такій ситуації опинилися, що потрібно вперед-вперед, а засобів зв'язку немає. Ну і не тільки. Ну, якби основне засоби зв'язку.
Про потребу у засобах зв'язку військові повідомили Ірині Ботнар. Реквізити та деталі збору Ірина вказала у своїх соцмережах. До збору оголошено близько сімдесяти двох тисяч гривень за пару радіопередавачів.
Ми оголосили збір вчора, і вже перші кошти почали поступати на рахунок. І рації, які нам сказали військові, що їм потрібні, ми зазначили саме в пості, які це модель і яка фірма рацій. Там ціни досить високі, вони від двадцяти п'яти тисяч до тридцяти шести, в залежності від постачальника. Першочергово потрібно обов'язково дві. Як сказали хлопці, що це мінімум, який їм зараз потрібно терміново закрити, там буквально за декілька днів.
Реквізити для збору коштів на рації: Монобанк п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль дев'ять нуль шість чотирнадцять тридцять чотири. Приватбанк сорок один сорок дев'ять шістдесят дев'яносто шістнадцять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім п'ятдесят чотири.